Що?
Просто.
А? Це то по цивілки мені треба буде. Ні, зараз можемо починати. Так, а, а де десятий, да? Десятий должен бути. Добре. Можемо? Так, давай. Так, шановні учасники, починаємо, тому, будь ласка, тиша. Підготовче судове засідання з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Глиняного, Дзюбіна, Паленика, Сливи, кожен з яких окремо обвинувачується за вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, оголосив відкритим. Секретар доповість про явку осіб.
Судове засідання з'явився прокурор обвинувачений Глиняний, Дзюбін, Паленик та Слава, їх захисники Добродомова, Щербина, Юрченко, Шаповал, Галина та Людмила Георгіївна. До засідання не з'явилися захисники Сергіїв, Бурмека та Пономарев. Захисник Бурмека на судове засідання подавала клопотання про те, що вона знаходиться в відпустці. Адвокат Панасюк та Ковитанов по причині своєї неявки не повідомляли, належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду справи. Фіксація судового засідання проводиться за допомогою підсистеми ЄСІБС ВПЗ.
Угу. Так, шановні учасники, як я бачу, якщо не помиляюсь, кожен у нас обвинувачений представлений захистом принаймні одного захисника. Тож можемо продовжувати підготовче судове засідання. А, у нас ще залишилось ряд невирішених е, клопотань. Також окремо надійшла ще е, скарга на протокол обвинуваченого Паленика Ігоря Григоровича. Так, також на сьогодні, я нагадую, призначені судове засідання з розгляду клопотання про тимчасовий доступ та описка. Так, і надійшло клопотання про залучення музики до судової справи. І ще в нас там було клопотання Паленика про звернення до Верховного суду.
І про застосування обрання запобіжного заходу.
Все буде запобіжний захід ще точно.
Да. Да, ваша честь.
Так, е, тоді як ми з вами зараз... Е, о дванадцятій в мене вже наступне судове засідання. Будемо спробуємо, звісно, сьогодні зробити все. Однак до, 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 до одинадцятої тридцяти продовжимо розгляд скарг і все інше. Якщо раніше закінчить, добре. Якщо не закінчимо, то об одинадцятій тридцять будемо розглядати клопотання про зміну запобіжного заходу. Півгодини у нас буде, я думаю, нам вистачить. Так, тож продовжимо. Пропоную завершити з з заявою захисника адвоката Юрченка. Так, пан Юрченко, я вам доповідаю, що ваш колега відмовився за вас робити вашу роботу, захищати свого клієнта. Казав, що він не буде читати вашу заяву, тому суд оголошував відповідно повністю зміст скарг, які би вами було надано. Це було здійснено для того, щоб інші учасники більше ознайомилися, тому що головуючий вже і так безпосередньо ознайомився з їх змістом, в подальшому змогли висловитися стосовно них. А так, тому повідомляю вам, що завершили ми на двадцять восьмому аркуші вашої заяви. Тут лишилося ще кілька скарг. Я думаю, що ви далі зможете впоратися самостійно. І тому надається вам слово. Будь ласка, з двадцять восьмого аркушу.
Ваша честь, Михайло Володяк, надіслав клопотання, е, ну, враховуючи е, порушення статті шостої Конвенції захисту прав людини, безпосередньо воно зазначалося Свинаренка та Слядні проти Росії в рішенні. Е, Я е, вимагаю забезпечити умови для е, участі в судовому засіданні е, мого підзахисного Сливи Юрія Михайловича і умови для можливості прийняття в судовому засіданні участі адвокатів Голодняка і Карнаух Голодняк в даному випадку. У нас умови для участі в судовому засіданні, ведення ефективного захисту нашого клієнта відсутні в зв'язку з тим, що ми не маємо можливості робити нотатки, наші умови не відповідають вимогам, які зазначені безпосередньо в рішенні Є С П Л, що то відноситься до...
А що вам заважає робити нотатки?
А я не можу, а де? Ну я повинен на... Може тоді давайте я на корточках буду сидіти тут, робити нотатки. Як я повинен робити нотатки, як я повинен приймати участь в судовому засіданні? Крім того, йде фіксація судового засідання. Будь-що я б сказав би, ну воно, на мою думку, там, до найближчого мікрофону тут е, близько чотирьох-п'яти метрів. Ну це таке вже питання. Ну, я, може, я неправильно, в мене глазомір тут працює.
чотирьох-п'яти метрів.
А, тому я це клопотання і прошу його розв'язати, забезпечити мене умовами для можливості а,
Ну, я вам хочу сказати, що Вищий антикорупційний суд забезпечений технічно і залами краще, ніж інші суди в Україні.
моєї роботи.
І, але, бачите, і так ми не можемо забезпечити всіх окремим столом, окремим, не знаю, комп'ютером, що вам ще потрібно. Але я тоді попрохаю зараз Ольгу Володимирівну трішки посунутись, будь ласка. Можливо, біля вас зможе сісти, принаймні, Микола Володимирович.
Я вибачаюся, але у нас різні пропозиції захисту можуть бути, і я вважаю, що це грубе порушення права на захист.
Грубе порушення права на захист сісти, сісти біля...
Один захисник, інший, іншому передається перевага. І по-друге, я хочу сказати, що я звідси елементарно, Перевага в тому, що хтось один, хтось один може сісти, інший не може.
А чому перевага? Ви ж сам, ви самі сідали.
Тобто ви Голодняку зараз задоволите клопотання, а мені як захиснику, іншому захиснику відмовите. Тобто це порушення, грубе порушення права на захист, бо ми не можемо реалізовувати право на захист, просто сидячи десь в залі суду на лавках. Це не участь, це не учасник судового засідання. Це не захист. Це не, я не можу в такому випадку здійснювати захист.
Це не захист, ні?
Я повідомляю офіційно.
Юрій Михайлович, скажіть, будь ласка.
Ваша честь, може, якийсь стіл хоча б поставити.
Почекайте, будь ласка.
Ну, я, я теж роблю нотатки, мені теж важливо.
Стіл.
Подивіться, я кожне, кожне слово фіксую.
Ну, дивіться, ось тут от, е, сіли втрьох.
Ну,
Ви також можете сісти біля своїх колег.
А, а адвокатська таємниця
прокурор сидить один, знаєте, йому зручно, він нічого не робить, він тільки, тільки дивиться так на всіх,
В чому полягає адвокатська таємниця?
Звичайна адвокатська таємниця.
нічого не фіксує. А ви йому цілий стіл виділили.
конфіденційність спілкування з клієнтом.
Я не заперечую, якщо хочуть присісти, то я
Присядьте біля прокурора.
Ну що, біля прокурора.
посуну.
Вибачте, будь ласка, я маю прокурору на вухо розказати позицію, яку я маю спілкуватися з клієнтом.
Не, не було, не було.
Про це також неодноразово Європейський суд з прав людини говорив.
А ви в судовому засіданні маєте спілкуватися?
Ну, може, якийсь стіл маленький поставити, ну, ми помістимося, але це буде хоч якось записувати.
Е, я вас почула. Присядьте, будь ласка. З метою організації е, суду...
Переносити фіксацію.
Засідання.
Тут точно даже присесть что какой суд?
Ми вільні слухачі, а не учасники.
Є? Да.
Какой там?
З метою організації свого судового засідання суд пропонує обвинуваченому Сливі, його захисникам Голодняк і Карнау Голодняк присісти біля своїх колег або біля прокурора. Якраз є три місця.
Прокурору показати, як це має відбутися.
Якщо, якщо ви не бажаєте цього робити, то ви лишаєтесь на своїх місцях.
Тобто, тобто це...
Немає місць, офіційно на запис, немає місць в залі для того, щоб сісти десь в іншому місці.
Чекайте. Тобто ви розв'язали, розв'язали моє клопотання наступним чином, наскільки е, сторона захисту зрозуміла. Ви запропонували е, нам е, зайняти місце там, де немає, біля е, інших захисників.
Угу.
Я правильно зрозумів розв'язане вами клопотання?
Ну, це ж час.
Щоб ви самі шукали собі.
А? Ну так.
Ні.
Я...
От ви можете присісти. Ви можете або зробити це, або не робити це, лишатись на своїх місцях і будемо рухатися далі.
Немає, немає місця, де можна це зробити. Це видно із з відеофіксації.
На жаль, іншого шляху у нас немає. Інших вільних судових залів в приміщенні суду відсутні.
Тобто, коли суд призначав дане судове...
Присядьте, будь ласка. Все, рішення прийнято, будь ласка, ви зараз порушуєте порядок.
Коли суд призначав... А,
Мені треба зафіксувати відсутність місць. Це підстава для подальшого оскарження рішення суду у зв'язку з тим, що це порушення права на захист.
Добре, але робіть це тихенько, будь ласка. Так, адвокат Юрченко, будь ласка, продовжуйте.
Да, ваша честь. Ваша честь, е, дякую. Е, значить, вдячний, по-перше, за те, що ви оголосили мою заяву. Сподіваюся, що не буде заперечень або підстав для відводу у сторони обвинувачення з цього приводу. Друге, е, шановний суд, я хотів би все ж таки <clears throat> а, Все ж таки зауважити свою позицію, що мій колега, на мою, на моє переконання, не відмовлявся здійснювати захист нашого клієнта.
Він відмовився оголошувати е, зміст цього.
А тим... Да, він просто відмовився оголошувати мою позицію, да, <laughs> мою позицію, і це, це суттєво.
Він сказав, що вас не, що його немає, да. Я вам пропоную продовжити. Я висловила, я оголосила все дослівно, що викладено.
Да.
Якщо ви хочете там на- наголосити на чомусь, ви після оголошення можете це зробити.
Добре, добре, ваша честь, добре.
Давайте продовжувати.
А, значить, з двадцять восьмої сторінки наступна скарга м, починається, ну, наступними тезами. А з метою прикриття плану реалізації провокації агентом НАБУ Сиротюк, наполегливої ініціації останньої...
Якщо вам зручно, можете сидячи.
Дякую. Наполегливої ініціації останньої зустрічей та розмов з суддею, систематичних пропозицій щодо вирішення тих чи інших питань, безпосередньо пов'язаних та не пов'язаних з об'єктом провокації суддею Дзюбіним. шостого одинадцятого двадцять третього року в межах кримінального провадження наприкінці п'ятсот сорок сім детективом НАБУ Черняховським Б В прийнято процесуальне рішення постанова про проведення негласної слідчої розшукової дії, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи номер п'ятнадцять дріб двадцять вісім тридцять п'ять Т. На особливу увагу заслуговує наступна мотивувальна частина зазначеного процесуального рішення. Цитую. Проведення негласних слідчих розшукових дій у вигляді аудіо-відеоконтролю особи, зняття інформації з електронних телекомунікаційних мереж, спостереження за особою, річчю або місцем, обстеження публічно недоступних місць, а саме службових кабінетів учасників організованої групи, не буде достатнім для отримання доказів, на цьому хотів би наголосити, не буде достатнім для отримання доказів, які в своїй сукупності безальтернативно підтверджують або спростовують факти злочинної діяльності організованої групи, кінець цитати. При цьому в день прийняття зазначеного процесуального рішення, а це шосте сьоме одинадцяте двадцять третього року, саме детектив Черняховський підтримував клопотання керівника САП про надання дозволу на проведення ен ес ер де щодо судді Паленика, зазначаючи про е, достатність та ефективність зазначеного виду слідчих дій. Відтак можемо констатувати чергове спотворення відомостей кримінального провадження, адже станом на день винесення зазначеного процесуального рішення жодних ен ес ер де, які згадуються у постанові для висновку про їх недостатність, проведено не було. На відсутність законних процесуальних підстав для винесення зазначеного процесуального рішення вказує інша визначальна обставина кримінального провадження, що станом на шосте одинадцяте двадцять третього року ні в межах оперативно-розшукових заходів, ні в межах кримінального провадження відомостей про існування організованої групи, а також причетність до цієї групи суддів а, Київського апеляційного суду Дзюбіна, Паленика, Глиняного і Сливи органам досудового розслідування здобуто не було.
Проте саме нібито встановлена наявність організованої групи надала змогу детективам НАБУ замаскувати діяльність агента НАБУ Сиротюк щодо реалізації провокації, назвавши такі дії виконанням спеціального завдання. За текстом постанови, виконання спеціального завдання, яке було доручено Поліщук Тетяні Володимирівні, дійсні анкетні відомості Сиротюк Тетяни Юріївни, з наступним завданням, цитую: в ході спілкування під приводом отримання юридичних консультацій порад розвинути довірливі відносини з учасниками організованої групи з метою створення умов до долучення до злочинної корупційної діяльності. Саме цей фрагмент постанови детективу яскраво підтверджує тезу захисту про маскування завчасно спланованої провокації детективів НАБУ, адже за матеріалами кримінального провадження до дати зазначеної постанови шостого одинадцятого двадцять третього року Сиротюк, вона же Поліщук, починаючи з другого десятого двадцять третього року, саме під приводом отримання консультацій та порад, як вбачається з усіх матеріалів кримінального провадження і процесуальних рішень, за власної ініціативи знайшла можливість через свого чоловіка Романа Сиротюка познайомитись з суддею Дзюбіним для отримання консультацій та порад і неодноразово зустрічалася з суддею Дзюбіним нібито з цією метою, активно пропонувала та спонукала останнього до впливу на суддів як Київського апеляційного суду, так і суддів Печерського районного суду міста Києва, здійснюючи при цьому документування під приводом оперативно-розшукових заходів. Якщо з шостого одинадцятого двадцять третього року агент НАБУ Сиротюк виконував спеціальне завдання, то що і за чиїм дорученням, в яких межах і на підставі якого процесуального рішення і з якою метою виконувала Сиротюк до шостого одинадцятого двадцять третього року, коли неодноразово під контролем НАБУ зустрічалася з суддею Дзюбіном для так званого отримання консультацій? Відповідь на це питання є очевидною та для будь-якого стороннього спостерігача. Відкриті захисту матеріали кримінального провадження свідчать, що, виконуючи так зване спеціальне завдання під приводом отримання консультацій та порад, агент НАБУ Сиротюк поряд з активним наполегливим умовлянням судді Дзюбіна з приводу досягнення домовленостей з суддями Київського апеляційного суду щодо справи ПРАТ «Авіакомпанія «Константа», неодноразово пропонувала судді Дзюбіну посприяти вирішенню інших конкретних судових справ, це цитата, визначаючи при цьому конкретний бажаний результат. Довідково, відповідно до протоколу, за результатами проведення негласної слідчо-розшукової дії, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи від тридцятого одинадцятого двадцять третього року, зацитую, тринадцятого одинадцятого двадцять третього року, після того, як вони, а це Дзюбін та Сиротюк, зайшли до кабінету, Поліщук дістала дві довідки на окремих аркушах паперу у справах номер сімсот шістдесят один, дріб тридцять дев'ять шістсот тридцять три, дріб двадцять три та у справі сімсот п'ятдесят сім, дріб тридцять один сімсот двадцять вісім дріб двадцять три К наступного змісту. Перша мета – задовольнити апеляційну скаргу. Друга мета – апеляційну скаргу залишити без задоволення. Хотів би наголосити, що ці судові справи, номера яких я, а, власне, зачитав, ніякого відношення не мають ні до справи ПрАТ «Авіакомпанія Констата», ні до попередньо згаданої справи, про яку йдеться в, е, інших процесуальних документах. Це, власне, це інші нові справи, які агент НАБУ, власне, е, намагалася якимось чином під, е, а, приводом отримання консультацій, е, отримати якусь реакцію від судді. Поряд з цим, відповідно до двісті сімдесят другої ка пе ка, виконання спеціального завдання як одного з видів ен ес ер де можливо лише у разі наявності організованої групи, участь в якій бере особа, яка на конфіденційній основі співпрацює з органом досудового розслідування. Відтак, з процесуальної точки зору, з метою оскарження зазначеного процесуального рішення, захист посилається на відсутність у детективів НАБУ підтверджених зафіксованих відомостей щодо існування організованої групи, до складу якої, це цитата, входять судді Київського апеляційного суду, судді, е, Дзюбін, Поленик, Глиняний, Слива. Відтак, відсутність процесуальних підстав для винесення зазначеного процесуального рішення, а саме постанови про проведення негласної слідчо-розшукової дії, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи від шостого одинадцятого двадцять третього року. За частиною, е, двісті сорок, частиною третьою статті двісті сорок шостої ка пе ка слідчий зобов'язаний повідомити прокурора про прийняття рішення щодо проведення певних негласних слідчих розшукових дій та отримані результати. Відтак, окремими процесуальними зауваженнями до зазначеного процесуального рішення є відсутність у матеріалах кримінального провадження загалом відомостей щодо повідомлення детективом Черняховським прокурора або прокурорів у кримінальному провадженні про прийняття зазначеного процесуального рішення. Це постанова про проведення, е, негласних слідчо-розшукових дій, виконання спеціального завдання з номером п'ятнадцять дріб двадцять вісім тридцять п'ять Ц Т. Власне, це частина, ваша честь, яку ми просимо вважати скаргу, саме скаргою на, саме на це, е, процесуальне рішення, постанова про проведення негласної слідчої розшукової дії, виконання спеціального завдання з номером п'ятнадцять, е, дріб двадцять вісім, е, тридцять п'ять, е, Т. А наступна, е, скарга – це створивши під виглядом, м, виконання спеціального завдання усі необхідні умови та обставини для вчинення кримінального правопорушення та його документування двадцять сьомого одинадцятого двадцять третього року за номером двадцять вісім дріб три двадцять дев'ять п'ятдесят сім Т прокурором у кримінальному провадженні Кохно, який присутній у залі, прийнято процесуальне рішення, постанова про проведення негласної слідчої розшукової дії, контроль за вчиненням злочину.
З метою а, цієї частини скарги наводимо наступну частину зазначеного процесуального рішення. Цитую. Під час підготовки та проведення заходів з контролю за вчиненням злочину забороняється провокувати, підбурювати осіб на вчинення злочину з метою їх подальшого викриття, допомагати особам вчинити злочин, який вони б не вчинили, якби працівники правоохоронного органу цьому не сприяли, або з цією самою метою впливати на їхню поведінку насильством, погрозою, шантажем або іншим чином. Про відсутність, я хотів би на цьому наголосити, про відсутність під час проведення вказаної вище негласної слідчо-розшукової дії, провокування зазначених осіб на вчинення злочинів свідчить пасивне розслідування з боку правоохоронного органу і активна ініціативна поведінка Дзюбіна В'ячеслава Вікторовича, такого-то року народження, матеріали негласних слідчих розшукових дій, а також матеріали кримінального провадження у їх сукупності, кінець цитати. За визначенням частини першої статті двісті сімдесят першої ка пе ка, контроль за вчиненням злочину може здійснюватись у випадках наявності достатніх підстав вважати, що готується вчинення або вчиняється тяжкий чи особливо тяжкий злочин. Частиною третьої статті двісті сімдесят третьої ка пе ка визначено пряму заборону під час підготовки та проведення заходів з контролю за вчиненням злочину провокувати або підбурювати особу на вчинення злочину з метою його подальшого викриття. З позиції захисту прийняття зазначеного процесуального рішення прокурором двадцять сьомого одинадцятого двадцять третього року саме після виконання агентом НАБУ Сиротюк так званого спеціального завдання, про яке я говорив перед цим, від шостого одинадцятого двадцять третього року, саме по цю дату двадцять сьомого одинадцятого двадцять третього року, є підтвердженням наступних визначальних для цієї скарги обставин кримінального провадження. Перше. До шостого одинадцятого двадцять третього року будь-яких підтверджених відомостей, що готується вчинення або вчиняється тяжкий чи особливо тяжкий злочин, в тому числі щодо існування організованої групи, в розпорядженні органу досудового розслідування, мається на увазі НАБУ, не було. Друге. Саме активне виконання так званого спеціального завдання агентом НАБУ Сиротюк в період з шостого одинадцятого двадцять третього року по двадцять сьоме одинадцяте двадцять третього року в результаті штучно створило необхідні обставини та умови вчинення злочину для подальшого його документування та викриття шляхом проведення контролю за його вчиненням. Третє. Попередньо визначені детективами НАБУ межі спеціального завдання доведені або нібито доведені агенту НАБУ Сиротюк, а саме, нагадаю, в ході спілкування під приводом отримання юридичних консультацій, порад розвинути довірливі відносини з учасником організованої групи, виключають подальше пасивне проведення цим же агентом Сиротюк контролю за вчиненням злочину. Адже відтак очевидно, очевидно, що будь-якого пасивного документування в цьому випадку немає і не може бути. І останнє. Наведено в постанові твердження про пасивне розслідування з боку правоохоронного органу та активна ініціативна поведінка Дзюбіна В'ячеслава Вікторовича, вочевидь, не відповідає ні матеріалам провадження, ні дійсним обставинам. Відтак, з метою цієї частини скарги захист посилається на те, що процесуальне рішення прокурора Кахно, постанова про проведення негласної слідчої розшукової дії контроль за вчиненням злочину від двадцять сьомого одинадцятого двадцять третього року за номером двадцять вісім дріб три двадцять дев'ять п'ятдесят сім Т є частиною маскування, реалізованої детективами та агентами НАБУ за участі та під керівництвом прокурорів САП, провокації вчинення кримінального правопорушення з метою документування та подальшого е, викриття. Власне, цю частину ми просимо а, вважати, е, шановний суд, як е, скаргою в порядку триста третій на зазначене процесуальне рішення прокурора. І остання частина, ваша честь, і <clears throat> на, на моє перек...
Ми заперечуємо.
на моє переконання, то я тоді не, не буду починати так
Ми теж заперечуємо.
Ніхто не сумнівався, що ви будете заперечувати.
розумію.
Так, шановні учасники, в місті Києві оголошена е, повітряна тривога. З огляду на це в судовому засіданні оголошується перерва за е, зазначенням, за клопотанням, відповідно, обвинуваченого Сливи і його захисників. Вони бажають перейти в укриття. Тому, відповідно,
А таке клопотання?
ну ви ж заявили про те, що ви заперечуєте проти продовження розгляду справи е, під час повітряної тривоги. Я ж добре чую.
Так, так, я, я, хай буде, я, я.
Подождіть, почекайте.
Ви ж заперечуєте?
А ще, а, ви знаєте, триста двадцять дев'ята стаття Кримінального процесуального законодавства, К П К є така книжка, там триста двадцять дев'ята, там є участь в судовому засіданні, хто як що висловлює, коли звертається до суду, він встає, звертається до суду, шановний суд там, і так далі.
Ми ж продовжуємо транслювати.
Ваша честь. В даному випадку особисто я не за-, ви зазначили, що я заявив клопотання про е, оголошення перерви в зв'язку з повітряною тривогою.
Ви не заперечуєте, можемо продовжувати?
Я вам наголошую під запис, що я такого клопотання не заявляв.
Так можемо продовжувати, так?
Можливо, суд, так от, якщо суд поставить на
Да?
Ні.
це е, питання до всіх учасників судового процесу, тому що це не питання одного клопотання, яке не заявлялося. Суд в даному випадку повинен, на мою думку, але це, звісно, високий суд, який, ну, нам тут смертним, куди ж там до Олімпу, тому суд повинен поставити клопотання на розгляд всіх учасників і думку всіх учасників з'ясувати.
Я ось честь думаю, моя особиста думка, з вашого дозволу, що там п'ятнадцять хвилин, я думаю, і, і, і скасують цю тривогу, вони не вирішать питання.
А клопотання не було.
Пропоную оголосити перерву, ну, це моя особиста.
Добре. Якщо принаймні один учасник бажає перейти в укриття, цього достатньо для того, щоб відповідно припинити судове засідання. Після відбою повітряної тривоги, тут укриття досить поруч, я думаю, хвилин п'ятнадцять вам достатньо буде для того, щоб повернутися. Тому після відбою через п'ятнадцять хвилин чекатимемо вас в залі. Дякую.